Віковічні традиції по-сучасному. У міжнародному виставковому центрі показали колекцію українських головних уборів «Весільне квітчання». Усю цю красу зробили майстри Міжнародної академії флористики Наталії Агеєвої. Дівчата на подіумі продемонстрували весільні вінки, корони, головні убори, а також традиційні букети і аксесуари нареченої. Усі дизайнерські прикраси виконали викладачі, майстри та студенти академії.
В колекції представлені вінчики барвінкові та вінці. Це декоративні прикраси, які виготовлені з паперу, з ниток, з тканини, особливою технікою, яка використовувалась нашими прабабусями.
Усі ці прекрасні головні убори створені у відповідності до вікових традицій квітчання і являють глядачеві багатство та різноманіття народного мистецтва з усіх куточків України. Традиція українського квітчання є надзвичайно важливою та яскравою культурною спадщиною нашого народу. Його історія сягає сивої давнини і налічує понад 8 тисяч років. Та попри таку давнину і численні утиски, яких зазнавала українська культура протягом багатьох століть, це мистецтво не пішло у небуття і збереглося до наших днів. Квітчання досі побутує як мотив різних видів народного мистецтва, а саме є невід'ємним елементом календарних обрядів та подекуди використовується як весільний атрибут.
Вінок – це головний убір дівчини, виконаний у формі кола. І ці вінки дівчата одягали на різні свята, наприклад, на Великдень, на свято обжинків, свято урожаю, або на Івана Купала. І вони були різної форми, але різної техніки виконання. В основному це було сплітання або клеєння. А також ці вінки відрізнялися від інших своєю округлою формою. А шлюбні вінки, або так звані вінці, вони мали різні форми і круглих не було.
Квітчання – унікальне українське мистецтво, яким, мабуть, не може похвалитися жоден інший європейський народ. Та переважно квітчання зберігається у пам'яті старожилів та на давніх весільних світлинах. Призабуте українське традиційне квітчання виконувало художню естетичну, етичну, символічну, інформативну функції. Воно унікальне як канонічністю і традиційним консерватизмом, так і регіональною самобутністю.
Наша колекція ніби об'єднала всю Україну, ніби об'єднує всю Україну. Тому представлені роботи з Буковини, з Поділля, також з Київщини дуже цікавий вінок, київський вінок білого кольору відрізняється від тих, які виготовлені всі інші регіони, тому що там в основному барвисті кольори, і червоний, і синій, і жовтий, і зелений, і золотавий, тому що ці позлітки також були характерними для весільних головних уборів.
Показ колекції головних уборів є стартом проекту Міжнародної академії флористики «Любіть Україну». В його рамках відбудеться також виставка екзаменаційних робіт випускників, об'єднана темою «Українське весілля». Викладачі академії розробили і включили до навчальної програми авторський бізнес-курс з етнофлористики. Тематичні майстер-класи влаштовують по різних містах України. Окрім Києва, це і Львів, Харків, Одеса та інші. Українських майстрів-етнофлористів далекоглядні плани. Унікальні здобутки нашого народу незабаром побачать та навчаться робити у Канаді, Польщі та Болгарії.